Все максимально просто. Крок номер 1. Копіюємо готовий текст. Крок номер 2. Вставляємо його сюди і натискаємо «Експортувати». Крок номер 3. Ви починаєте отримувати ваші гроші на електронні гаманці або банківські карти. У цьому відео ви дізнаєтеся, як розкручувати ваш TikTok, набирати мільйони переглядів, буквально мільйони підписників, заробляти на цьому гроші і найголовніше, не знімаючи жодного TikTok, не показуючи себе в кадрі. Вам не знадобиться ніяке обладнання для зйомки. Буквально все, що вам потрібно буде робити, це натискати «Копіювати» і вставити. Вам не знадобляться фінансові вкладення, але кожна секунда цього відео наближає вас до вашого майбутнього 6 тисяч доларів на місяць на TikTok. Тому дивіться це відео максимально уважно, не перемотуйте його, інакше ви нічого не зрозумієте і не зможете заробити на цьому гроші. До речі, заробити ви зможете в будь-якому віці і в будь-якій країні. Прямо зараз постарайтеся, щоб вас ніхто ніщо не відволікали. Займіть максимально зручну позу, тому що ми починаємо. Ласкаво просимо на YouTube канал ITstatti «Заробіток в інтернеті». Для тих, хто тут вперше, це найкрутіший канал про заробіток грошей в інтернеті українською мовою. Спасибі, що підписуєтеся. Якщо ви тут вперше, рекомендую одразу ж підписатися і натиснути дзвіночок, обов'язково всі повідомлення вибирайте, щоб вони завжди приходили. На цьому каналі вже є відос про TikTok, обов'язково його теж подивіться. Прямо зараз я вам поясню суть, на чому будемо і як заробляти гроші. Поясню, як же так, якщо ви не будете знімати контент, то що тоді ми будемо викладати на наш TikTok і чому у нас не буде проблем з авторськими правами. Покажу вам вірусну нішу на TikTok, яка збирає мільйони переглядів і мільйони підписників. І найголовніше, в цьому відео я вам покажу покрокову інструкцію, ви зможете повторити все слідом за мною. І якщо ви будете дивитися це відео досить уважно і уважно все робити, то у вас точно все вийде. Не забудьте поставити лайк авансом на це відео за те, що все-таки розповідаю вам безкоштовно круті способи заробітку. Вгадайте, що обожнюють люди. Адже щоб набрати багато переглядів, потрібно людям показувати те, що вони обожнюють. Історії. І якщо ви мені не вірите, то я вам покажу просто зараз, наприклад, канал, на якому 3,7 мільйонів підписників. Він збирає сотні тисяч і мільйони переглядів. Інший канал, на якому 1,3 мільйона підписників, це аналогічний канал. І якщо зайти в пошук по TikTok і написати Reddit Stories, то ми бачимо 1,3 мільйони, 2,5 мільйонів, 1,8 мільйонів, 2,1, 4,8, 6. Як бачите, ця тема максимально хайпова і збирає величезну кількість переглядів. При цьому вам самим нікому ці історії розповідати не потрібно, знімати себе на камеру не потрібно, говорити не потрібно, навіть вигадувати ці історії не потрібно. Ви братимете готові та не отримаєте за це проблеми з авторськими правами.
Чим так круті алгоритми Тіктоку? Тому що в Тіктоці, як мені здається, найлегше розкрутитися і просто дійсно за одну ніч стати знаменитістю. У той час, як на Ютубі, в Інстаграмі зробити це набагато складніше. Крім того, ви ще будете викладати на ваш TikTok готові відео, які вам не потрібно буде знімати. По суті, вам навіть монтувати нічого не потрібно. Ті ж самі відео, крім TikTok, ви будете завантажувати в Instagram Reels. Якщо ви не вірите, що в Інстаграмі це працює, подивіться, 143 тисячі підписників у одного з каналів. Викладені записи набирають 20 тисяч, 68 тисяч переглядів, якісь більше, якісь менше. Ці ж самі відео, які вам просто потрібно брати і викладати. Це забере буквально хвилину вашого часу, у той час, як це збільшить ваші заробітки в рази. Ті ж самі відео ви зможете завантажувати на YouTube у вигляді Shorts. Це ще підвищить ваші заробітки. А також ви будете заробляти на партнерських програмах. І якщо ви робитимете все правильно, ви будете здатні заробити тисячі й десятки тисяч доларів на цьому. Звісно ж, самий кайф цієї схеми, що все працюватиме на автопілоті, все працюватиме автоматично, навіть коли вам буде абсолютно лінь і ви не викладатимете з якихось причин нові пости, у вас все одне будуть приходити, приходити гроші на ваш рахунок. Отже, уважно стежте, де нам взагалі брати ці відоси, які ми будемо викладати. Все максимально просто. Відкриваємо Google і пишемо в пошуку Best Reddit Stories, тобто найкращі історії з Reddit. Ось тут написано результатів приблизно 1 мільярд 800 мільйонів. Тобто це мільйони сторінок, на яких ви знайдете ось ці історії, найкращі історії з Reddit. Це нескінченна кількість історій, які ви можете робити і робити. І неважливо, скільки глядачів почне повторювати цю схему, тому що кількість історій, вона просто нескінченна. Щодня додаються нові й нові історії. Переходьте на будь-який із цих сайтів і просто копіюйте цю історію. Так само на цьому сайті ви бачите величезну кількість інших історій, які були вже цікаві людям. Це потенційно майбутні вірусні тіктоки. І знову кажу, як тільки на цьому сайті закінчиться, переходьте на наступний, на наступний, на наступний і так далі. Так само можете заходити в сам Reddit і шукати в історії в Reddit, написати в пошуку Reddit Story, тобто історії, і Reddit видасть вам ці власні історії. Скажу вам по секрету дуже круту фішку. Спочатку ви можете публікувати абсолютно всі історії поспіль і дивитися, яка із історій вистрілить. Потім вже відкрити новий TikTok і публікувати туди тільки історії з цієї ніші. Тому що, як ви зрозуміли, історії бувають різні. Можуть бути страшилки, можуть бути смішні історії, можуть бути якісь сумні, можуть бути романтичні історії. І в майбутньому, коли ви будете вести TikTok, уже не змішуйте всі ніші. Вам потрібно буде вибрати саме ту, яка у вас стрельне, і продовжувати її. Також ви можете експериментувати, створювати нові канали з новими нішами, але найголовніше – не змішуйте ці ніші.
Далі ми переходимо у програму VN. І тут уважно, максимально, максимально уважно. Хто читав коментарі або кудись відволікся, будь ласка, послухайте. Усі відеоогляди або пости про заробіток і види заробітку я публікую у наш телеграм-канал ITstatti. Переходьте туди та підписуйтесь, щоб помилково не зайти на якийсь шахрайський сайт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а ми рухаємося далі. У VN ми створюємо ось таке відео. Я вже вставив сюди текст, який ми знайшли на одному із сайтів. Абсолютно безкоштовно. Звідти взяли, вставили в безкоштовну програму, наклали на фон безкоштовне відео. І подивіться, у нас вже готовий такий самий ось TikTok, як показували. З фоновим відео ви можете так само проекспериментувати. Ви можете взяти на сайті pexels.com, ви можете написати тут дрон футаж і взяти на фон якесь відео з дрона. Відео з дрона дуже красиве і завжди чудово підходить для фону. Ось я взяв одне із таких безкоштовних відео. Вам навіть не потрібно буде реєструватися, просто натиснете кнопку «Завантажити». Збережіть це відео і завантажте ось тут. Зараз я покажу, як зробити таке вертикальне відео. Отже, у програмі VN вам потрібно натиснути «Новий проєкт», далі імпортувати фонове відео, або на Pexels завантажуємо, або фон якоїсь гри. Головне, переконайтесь, що не буде авторських прав. Далі нам потрібно з горизонтального поміняти на вертикальний формат. Переходимо в оригінал, вибираємо TikTok, і воно у нас стало вертикальним. Тепер переходимо в елементи і вибираємо ось такий ось елемент. Робимо його побільше, фон чорний або білий, за аналогією з цими прикладами. Вибираємо «Додати текст», натискаємо стандартний текст, він з'явився, натискаємо «Вставити». І текст у нас вставився, змінюємо колір на відповідний. І потрібно збільшити розмір, для того, щоб він став більш читабельним. Можете потім так само проекспериментувати з розміром шрифту. І все, по суті, наш TikTok готовий. І все так швидко. Як тільки ви пристосуєтеся, ви будете це робити ще швидше. Переконайтеся, що всі смужки збігаються. Ви можете натиснути «Експортувати». І подивіться, ось у вас вийшло наш готовий Shorts, TikTok, Instagram Reels, все що завгодно. Після чого ми натискаємо кнопку «Зберегти» і зберігаємо на наш пристрій. Робите це ви з телефону або з комп'ютера. Але це ще не все. Залишайтеся тут зі мною максимально уважно і поки що нікуди не поспішайте. Далі ми переходимо на сайт, який буде озвучувати наш TikTok, Shorts і Reels. Таким чином ми будемо набирати ще більше переглядів. Той самий текст ми беремо і копіюємо цей самий текст, який ми додавали на відео. Копіюємо, відкриваємо сайт з голосовим озвученням, абсолютно безкоштовний. Вставляємо, вибираємо Майкл Стівенс і дивимося, послухаємо, що у нас вийде.
I once threw the inside of a pen at least 9
Все, що потрібно зробити, це зберегти цей файл, причому мені навіть не знадобилася реєстрація, і тим більше не знадобиться платити гроші за це. Все правильно, тепер ми повертаємося в наш проект і піднімаємо його на наступний рівень. Ви можете просто робити, як у першій частині, без голосового озвучення, якщо вам, наприклад, ліньки. Але я вам рекомендую набрати набагато більше переглядів, і ви заробите набагато більше грошей, якщо ви наберете більше переглядів. А щоб їх набрати, ми додаємо сюди наш щойно згенерований голос. Аудіодоріжка додалася на наш фон і наш текст. Всі їх вирівняли за довжиною. Натискаємо «Експортувати». Усе, у нас вийшло готове відео. Давайте подивимося.
I once threw the inside of a pen at least 9 feet clear across a room and skewered.
Все, відео готово, максимально просто. Перший раз може здатися дуже складним, але як тільки ви трохи потренуєтеся, ви будете це робити максимально швидко. Після чого знову ж таки зберігаєте і завантажуєте на свій пристрій. Далі ви завантажуєте ваші відоси на TikTok, ви завантажуєте ті самі відоси на YouTube, ви завантажуєте в Instagram. Ніяких копірайт-страйків, жодних скарг на авторські права. Це ваші унікальні відоси. Але сьогодні ми говоримо про TikTok. І ще вам одна підказка. Публікуйте таких відео близько 2-3 щодня. Це не забере у вас багато часу. І я вам рекомендую просто вибрати один день на тиждень або ж один день взагалі на місяць, одразу понароблювати цих відосів наперед. Так само ви можете завантажувати їх всі зараз і виставити таймер, і вони самі у вас будуть поступово публікуватися на ваших майданчиках. У той час, як ви будете кайфувати, ви будете гуляти, розважатися з друзями, будете подорожувати, може, будете просто солодко спати у цей момент. При цьому нові відео будуть самі публікуватися, перегляди набиратимуться, підписники підписуватимуться, а також зароблятимуться грошенята. Про гроші далі давайте поговоримо. В описі до TikTok ми створимо ось таку ж сторінку, де ви будете з вашого TikTok переводити людей на ваш Instagram, на ваш YouTube. І тут ми розмістимо посилання на партнерку. Люди будуть на них натискати, клікати, переходити, і ви будете з цього заробляти гроші. Те ж саме ви будете розміщувати і на YouTube, і в Інстаграмі. І таким чином ви будете обмінюватися підписниками, тому що це будуть різні люди, які знаходять вас через алгоритми соцмереж. Створити це максимально просто. Сайт я залишу в описі. Сюди ви вставляєте як мінімум одне партнерське посилання. По суті, їх можна вставити скільки завгодно. Там 3-5 партнерських посилань. Звісно, не потрібно там сотні тисяч їх вставляти. Тепер де брати партнерки? Наприклад, сайт Los Polos. Якщо ми, наприклад, візьмемо історії специфічну нішу, ми будемо розповідати якісь романтичні історії, то сюди ми зможемо підібрати партнерку дейтинга. Як ви вже знаєте, дейтинг досить складна, конкурентна, але дуже прибуткова ніша. Наприклад, на Los Polos ви можете зайти у розділі «Дейтинг» і подивитися, яке гео тут є, скільки вони платять. Наприклад, в середньому тут майже $60 за 1000 унікальних переходів у гео США.
Є 92 долари, 83 долари, 56 доларів і так далі. Підбирайте ті партнерки, які більше підходять до вашої історії. Звичайно ж, не варто розміщувати партнерки, які з вашою нішою взагалі ніяк не пов'язані. У вас ніша, наприклад, романтичні історії, а ви людям намагаєтеся продати якусь подорож, чи будівельні матеріали, чи оргтехніку. Так робити не треба. Вибирайте тільки ті партнерки, які все-таки підходять під вашу тему. Запам'ятайте, ви зароблятимете вашу комісію тільки коли будуть люди переходити за вашим спеціальним унікальним посиланням. Наприклад, на Los Polos створити його дуже просто. Спочатку обираєте вертикаль, наприклад, дейтинг, крипто, гемблінг і так далі. Потім створюєте smart link під вертикаль, одна єдина під усі гео. І ось ваше унікальне посилання. Тільки за цим посиланням, коли люди переходять, ви заробляєте гроші. Для тих, хто ще не відключився і протримався до кінця, дам ще одну фішечку. Наприклад, на деяких сайтах-партнерках є такі функції. Ви можете вибрати повторювані платежі. І тепер, коли ви будете приводити людей, ці гроші будуть вам платити не один раз, а щомісяця. І відповідно, якщо люди залишаються в підписках, ви приводите все нових людей у підписку, то ваші доходи зростають як сніговий ком. При цьому працювати вам більше не потрібно. Вам, по суті, для цієї схеми взагалі особливо працювати не потрібно. Рекомендую вам перевірити, підписалися ви чи ні, тому що, як бачите, це топова інформація щодо заробітку грошей в інтернеті. Нагадую, що дуже багато анонсів і постів у телеграм-каналі. Переходьте в телеграм-канал і підписуйтеся. Якщо у вас немає телеграму, це так просто і безкоштовно. Затратьте свій час і скачайте, і завжди будьте у курсі всіх новин. Усі посилання будуть у описі та в закріпленому коментарі. Прямо зараз залишайтеся на YouTube каналі ITstatti, дивіться інші відео і побачимося з вами в наступному відео. До нових зустрічей!